На жаль, ви повторили штамп, який неправдивий. От мені сьогодні подзвонили з однієї з газет і казали,
Какой конкретно, Олесь, скажите?
і спитали, ну от студенти вийшли 21 числа на Майдан. Це неправда. 21 числа вийшли політичні і громадські активісти. Кажу, як людина, яка була 21 числа, не студенти, Чумак, що студент, Ройтбурд, що студент,
Выходила.
Добре, люди вийшли.
мікроавтобус, який пригнав Кличко, наприклад, це не студенти.
Добре, яка різниця, як це?
Да. Потрібно ще і студенти, жодного разу страйку студентського після 90-го року в Україні не було.
Студенты вышли, да, 20 позже.
Потрібно дуже чітко говорити, тому що навіть якщо ми говоримо, ну, от штампами неправдивими, та, вони комусь вигідні.
Но потому что последующие события и выход студентов перекрыли ваш выход по эмоциям.
А я вам скажу, що ні, не перекрили. Це політтехнології, які вигідні, які зараз.
А за що ми зараз сперечаємося? Хто перший вийшов? Студенти чи Доній? Люди вийшли.
Пан, я вас вислухав. Люди вийшли, політичні і громадські діячі.
Добре.
Влада, яка зараз каже, що з Євромайдана почалась історія України, з Порошенка, їй якраз дуже вигідно, що абстрактні студенти вийшли, буцімто, яких нема тепер, жодним прізвищем, та, жодним обличчям, а конкретні громадські активісти, політичні активісти, які не прийшли до влади і не ділять зараз бариші разом з Порошенка, вони тепер не майданівці.
Вони не люди, да.
Та? І вони повинні
Це неправда. Ніхто такого не говорить, і це неправда.
проходити через металошукачі для того, щоб пройти на Хрещатик. Їх можуть зараз новою поліцією не пускати, можуть бути тортури, як завгодно.
Хто кого сьогодні не пустив на Майдан? Слухайте, ну не розказуйте міфи.
Я вас ще раз, я вас вислухав, пане Вадима.
Ну це легенда.
Пане Вадиме, я вас вислухав.
Зараз не випускають. От я пишуть
Ну так
Наступний момент.
люди, не випускають.
після чого не випускають?
Сейчас расскажете, Виктор, кого не выпускают, да не можем синхронно говорить.
Коли пан Вадим від Блоку Петра Порошенка каже, що проблеми з безвізом, тому що хтось ходить по посольству. От я, наприклад, не ходжу по посольству. Я вам скажу, в чому проблема безвізу. Ми зараз знаходимося на студії 3S.TV, це телеканал Савіка Шустера. За роки, за Кучми, за Януковича, такого тиску, такої цензури на Шустера, як за Порошенка, не було. Він же знищує зараз. На нього насідають податкова, на Шустера, да? Насідають податкове на рекламодавців, щоб вони, не дай Боже, тут не розміщували. Ми можемо втратити зараз цей канал. Вибачте, це що, наслідок Євромайдану? Ви думаєте, що посли іноземних країн не бачать, як діє їхній блок Петра Порошенка і як він насаджує цензуру? А він після того буде...
Слухайте, ну це міфологія. Це міфологія.
Це міфологія?
Це міфологія.
Знищення цього каналу Шустера, це міфологія?
Та не знищується цей канал. Слухайте, ну що ви розказуєте легенди?